Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя і кілька питань поспіль. Дивимось на один день. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. А тут емоції будете стримувати. Королева Пентаклів показана. Це може бути ваша карта на цей день, а може бути розмова, спілкування з отакою жінкою. Може бути з вашої родини, чи хтось там, з ким ви спілкуєтесь. Може і співробітниця, і подруга, і родичка, звісно ж, може бути. Трошки будете як стримувати або свої емоції стосовно цієї жінки, або, як знаєте, вмовляти її стримувати емоції. Тут якась така, ну, я б сказала, цікава співбесіда буде, бо через край буде тих емоцій. Вони, я не буду дивитись, хороші чи погані, бо це як для кожного своє, але відсторонення в цій ситуації від якоїсь, от знаєте, реакції тут буде. Ну, і чи ви не будете казати, що та не треба взагалі на це реагувати. Чи вам людина буде казати, та чого ти на це взагалі реагуєш? Відсторонись і все. От щось таке показано. Так. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ви не помічаєте чиїсь хитрощі. Хтось вам не домовляє. От знаєте, чекайте, я трошки уточню, щоб вам повнішу інформацію надати. Угу. Я б навіть сказала, дехто з вас як не звертаєте увагу. Дивіться, тут щось відбувається, от знаєте, як, ну, як час прийшов здобути рівновагу от, між вами і кимсь. І для когось з вас тут нема ані фантазії, ані, ну, нічого такого, щоб ви вигадували, щоб вам здавалось, щоб ви собі там ну, я б сказала, накрутили себе. Ні, тут такого нема. Тут все відбувається, от зроблено і отримана реакція. Людина подивилась, і ви собі там висновки робите. От на це треба звертати увагу. Тут не на слова, не на якісь там обіцянки, а на дії людини. І ви вже будете собі розуміти, знати повну картинку. Тут так, для когось все ж таки, ну, самі знаєте, загальний розклад є і такі тут. Тут про вагітність, і вона може здатись, ну, хибною. Це може, знаєте, ну, затримка, наприклад, а вагітності самої там не буде. Може бути така якась ситуація для когось з вас. На це теж звертайте увагу, взагалі на свій стан здоров'я. Тут треба бути уважнішими, а особливо, якщо ви бажаєте вагітності, але є такі, знаєте, дзвіночки, ніби чіпляється щось, а потім і нема цього. Тож зверніть увагу на своє здоров'я. Ну і все. Більш так тут нема про що казати. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. І бажання ж є, і тягне до жінки, і стримує себе. І зізнається вже собі, що ця жінка їм повністю заволоділа. Хоча, повірте, він імператор, він людина, яка серед усіх ставить себе таким, що їм ніхто не може, ну, керувати, що він сам всіма буде керувати. І взагалі тут такий, знаєте, я ж не підкаблучник. Але цій жінці <laughs> він ладен підкорятись. Хоча іноді бувають такі моменти, коли він так нібито агресує. Але одразу собі каже: та чого ти? Ну, знаєте, як стримує себе. Ну, я б не сказала, що щось тут таке буде відбуватись, що такого ніколи не було. Ну, більш-менш воно таке, знаєте, як рутина якась. Так, нібито так ви завжди спілкуєтесь між собою. Може вам на когось жалітись, що от хтось там поводить себе так, що оце як дав би. Може бути ситуація із твариною. Насправді може бути таке, що Ну так, буде керувати твариною, а ви як на підтримку тут будете цьому чоловікові. Знаєте, як буде чекати від вас підтримки <clears throat> по ситуації. Далі дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Угу. Тут більш про інформацію, про спілкування, про пошук якихось варіантів, коли буде щось запропоновано, але це спочатку запропоновано на обговорення. Що ти думаєш? Яка твоя думка з цього приводу? І тут, ну, тут король жезлів, тут, знаєте, чоловік симпатичний, харизматичний, цікавий і взагалі кармічний. Так, щоб ви розуміли, бо тут у нас йде кармічна карта, страшний суд. Тут треба буде розв'язувати якийсь вузол кармічний, ну, станом як на цей день. Ось так тут більш. Тож теж будьте уважні до ситуацій, які будуть відбуватись у вас завтра в стосунках з чоловіком, бо вузлик ваш, жіночий, вам його треба буде розв'язати. Знаєте, ситуація як випробування буде даватись. Вам в цій ситуації треба буде чітку відповідь давати і відсікати її, щоб вона не затягувалась у вас. І тут може бути така ситуація, яка у вас або тягнеться з минулого саме з цим чоловіком, або це колись вже була подібна ситуація з іншим чоловіком, і ви тоді, ну, знаєте, могли себе картати, що неправильний вибір зробили, що неправильно вчинили, або взагалі, що тоді ви чогось не сказали. От це буде як можливість переробити. Так, ну, вилітає карта королева жезлів. Це ви в пару цьому чоловікові, але й в цій окремій ситуації вам треба взяти контроль над ситуацією. Давайте далі. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу.
Угу. Може бути така ситуація. Так, тут у нас король мечів виходить, тут королева пентаклів виходить. Ліхтарик засвічує трошки, але я думаю, що так, в принципі, вам все видно. Так, стосовно чого тут? Тут може бути така ситуація, що ваш колишній буде намагатись вас все ж таки втримати біля себе. Хоча видно, що ви відсіч людині даєте. Для когось з вас може бути день, коли надходитиме вам інформація про отакого короля мечів, який, ну, зазвичай це як про колишнього, але просто для когось це може бути стихія повітря, про таку людину мова може йти. Якщо прив'язуватись до знаків зодіаку, то близнюки, терези, водолій, але не обов'язково. Ну, це просто може бути ще й про людину, який, наприклад, може він, ну, працює з інструментами якимись, може він з законами працює, може він взагалі військовий. Тобто день, знаєте, як розкривається вам якась інформація. Отак тут більше. Можете щось почути про людину, або він сам про себе нагадає. Далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Так, ну тут початок руху. І, знаєте, тут як затримка якась буде все ж таки, от як неможливість одразу і легко зробити так, як вам, ну, як ви там плануєте собі, як ви хочете. Бо тут більш за все показана ситуація, Коли, ну, от, як хтось підведе, як, наприклад, ви щось робите, а хтось вас, ну, як відволікає, як заважає вам. Ви плануєте поїздку, а вас затримують там, зачекай, там щось там, свої якісь справи. Тобто зробите, чого б воно вам там не коштувало. От повірте, просто зробите, бо ви вже, ну, як налаштувались. Але просто от хтось буде заважати, отак тут більше. І давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти. Чекайте, все посипалось. Так, я викладаю ті, що посипались, бо, значить, щось хочуть сказати. Так, дивіться, про що тут? Тут про зміни і такі значні і кардинальні зміни для когось. Показана королева мечів, це, знаєте, як задуматись треба. Це не треба поспіхом приймати якісь рішення, не треба хвилюватись через те, що все змінюється, а треба прорахувати, для чого вам це дається, чому ця ситуація прийшла в ваше життя. Дивіться, це коли щось у вас нібито йшло, все так, як ви собі напланували, як ви там докладали зусиль, і нібито все виходить гарно, але в цій ситуації от як зупинка буде. І вам треба зрозуміти, що ця зупинка, вона для вас не просто так. Цю зупинку вам треба, ну, як обміркувати і треба підлаштуватись. От те, що буде змінюватись, воно змінюється не для того, щоб ви там, ну, розхвилювались і взагалі так якось, знаєте, зіпсувати вам настрій, а для того, щоб ви як новому навчились, як спробували новий варіант, нову можливість собі отримали. Тобто тут приймайте, як є, воно не погано для вас. Просто що ви трошки як не готові. Хоча зараз почули, може, вже будете і готові. Так, тут. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого вам завтра краще за все відмовитись.
Так, від страхів відмовляйтесь взагалі. Або дивіться, як це може бути якийсь фейк розганятись. Це може бути спілкування з людиною, яка щось не так розуміє і по своєму розумінню вам розповідає ситуацію. Це щось, що, ну, як спрямовує вас на якийсь новий розгляд, але, знаєте, от через страхи, через те, що щось розвалюється, щось закінчується, завершується, але цьому прийшов час. Від страхів відмовляйтесь. От те, що повинно від вас відійти, те, що повинно змінитись в вашому житті, не треба, щоб воно вас затримувало. Відмовляйтесь від ситуації, коли ви просто боїтесь змін. Бо ці зміни, вони як на порозі у вас вже. Їм просто бути і все. Бо вам час рухатись далі, вам не можна як сидіти на місці. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день, тобто завтра, чого вам не уникнути. Ну, відкриття нових перспектив. І знаєте, краще буде, якщо ви ну, як самі будете планувати їх для себе, бо тут те, що повинно статись в вашому житті, навіть якщо ви вагаєтесь, ви все одно будете робити крок в наступне, в майбутнє, взагалі в якісь свої зміни. А просто обміркуйте, от чого б ви хотіли, як би ви собі хотіли далі бачити своє майбутнє. Тобто тут важливо все, як знаєте, заздалегідь, як себе підготувати до змін, бо таким чином ви швидше прийдете до своєї наступної стабільної ситуації. Все одно буде у вас стабільність, буде у вас, знаєте, от внутрішнє задоволення тим, що і як сталося в вашому житті. Але, на жаль, через якийсь там переляк спочатку. Ну, не всі ж готові до змін, не всі взагалі, багато людей консерваторів, таких, що от вони так вже звикли жити, і не чіпайте мене, я нічого іншого не хочу. Але життя ж, воно ж статичне, воно ж рухається весь час вперед. Давайте дивитись пораду від вищих сил. Для вас порада від вищих сил.
Угу. Дійсно, у вас можливість чогось дійсно нового. Для когось можливість нової роботи. Будь-якої роботи, коли ви наймаєтесь десь на роботу, коли ви, наприклад, вдома щось собі там вигадали і робите якусь роботу. Робота різна буває. Але у вас цілих дві можливості. Розумієте? Один туз, інший, і одразу вам вказує дві можливості. Попрацюй з ними. Не відмовляйся від жодної. От зможеш, встигнеш. Наприклад, у вас є робота, можуть запропонувати підробітку. Хапайтесь за неї, ви впораєтесь. Бо вам просто так її б не пропонували, бо за вами наглядали спочатку, впораєтесь чи ні. І так як розуміють, що ви впораєтесь, то вам запропонують і іншу. Для когось це вдома можете там дві роботи одразу робити і теж впораєтесь. Тож хапайтесь. Майстерність свою підвищите і комусь ще й докажете, що ви майстер свого діла. Такий цікавий день. Все, на цьому всім вам дякую, всім гарного дня, всім цікавого дня і людей гарних поряд з вами. І тихо, мирно, безпечно проведіть цей день, і хай у вас все буде гаразд, бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Ціную це. Дякую, всім пока.